Божі слова на кожен день. Що більше Боже очищення, то більше серця людей здатні любити Бога. Муки в їхніх серцях корисні для їхнього життя. Вони більш спроможні перебувати в мирі перед Богом. Їхні стосунки з Богом стають ближчими, і вони можуть краще бачити найвищу Божу любов і Його найвище спасіння. Петро зазнавав очищення сотні разів, а Йов пройшов через декілька випробувань. Якщо ти хочеш, щоб Бог зробив тебе досконалим, ти теж повинен пройти очищення сотні разів. Тільки якщо ти пройдеш через цей процес та покладешся на цей крок, ти зможеш догодити Божій волі та будеш вдосконаленим перед Богом. Очищення – це найкращий засіб, за допомогою якого Бог робить людей досконалими. Лише очищення та гіркі випробування можуть пробудити в серцях людей справжню любов до Бога. Без труднощів у людей немає справжньої любові до Бога. Якщо вони не піддаються випробуванням, якщо вони не піддаються справжньому очищенню, то їхні серця будуть завжди кружляти назовні. Очистившись до певної міри, ти усвідомиш власну слабкість і труднощі, побачиш, як багато тобі бракує, і що ти не в змозі подолати безліч проблем, з якими стикаєшся, і зрозумієш, наскільки великий твій непослух. Тільки під час випробувань люди здатні дійсно пізнати свій справжній стан. Випробування роблять людину більш здатною до вдосконалення. За своє життя Петро сотні разів зазнавав очищення та проходив через безліч болісних випробувань. Це очищення стало основою його найвищої любові до Бога та найбільш значущим досвідом усього його життя. Тим, що він був здатний здобути найвищу Божу любов, він у певному сенсі завдячував своїй рішучості любити Бога. Однак, що більш важливо, це було завдяки очищенню та стражданням, яких він зазнав.
Ці страждання стали його провідником на шляху любові до Бога, тим, що йому найбільше запам'яталося. Якщо люди не проходять через біль очищення в любові до Бога, тоді їхня любов сповнена нечистоти та власних уподобань. Така любов сповнена ідей сатани та принципово не здатна задовольнити Божу волю. Мати намір любити Бога – це не те саме, що істинно любити Його. Навіть якщо все, про що вони думають у своєму серці, заради любові та догоджання Богові, і навіть якщо їхні думки здаються цілком присвяченими Богові та позбавленими будь-яких людських ідей, все ж, коли їхні думки будуть донесені до Бога, Він не схвалить і не благословить такі думки. Навіть коли люди повністю зрозуміли всі істини, коли вони пізнали їх усі, це не може бути ознакою любові до Бога. Не можна стверджувати, що ці люди дійсно люблять Бога. Незважаючи на те, що люди пізнали велику кількість істин, не зазнавши очищення, вони не здатні втілити ці істини в життя. Тільки під час очищення люди можуть зрозуміти справжній сенс цих істин, і тільки тоді можуть по-справжньому оцінити їхнє внутрішнє значення. Тоді, коли вони знову пробують, вони можуть втілити ці істини в життя належним чином і згідно з Божою волею. Тоді їхні людські ідеї слабнуть, їхня людська розбещеність зменшується, їхні людські емоції згасають. Тільки тоді їхня практика стає справжнім проявом любові до Бога. Ефект істини любові до Бога не досягається через знання, вимовлені словами, чи через душевну готовність, і не може бути досягнутий просто через розуміння цієї істини. Він вимагає, щоб люди заплатили певну ціну, щоб вони зазнали багато гіркоти під час очищення, і лише тоді їхня любов стане чистою і такою, що по серцю Богові.